Вітаю, шановні колеги. Компанія Life Biochem представляє вашій увазі деструктор нового покоління дестерн. Дестерн це концентрована суспензія спор вегетативних клітин мікроорганізмів в комплексі з ферментами та органічними кислотами. Головною дією препарату дестерн є прискорення розкладання пожнивних решток без їх мінералізації та повернення органічної речовини в ґрунт. Головними компонентами препарату є наступні штами бактерій. Bacillus circulens, Trichoderma viride, Trichoderma harzianum, Trichoderma lignorum та Bacillus megeterium. Загальна кількість спорів вегетативних клітин на кінець терміну придатності не менше 1,5-2 на 10,9 колоній утворюючих одиниць в мілілітрі. Целюлозолітичні мікроорганізми бацилюс циркуленс та триходерма харзіану синтезують ферменти, що руйнують лігнін та молекулу целюлози шляхом розривання полімеру до рівня глюкози. Бацилюс мегатеріум синтезує широкий спектр органічних кислот, які руйнують важкодоступні поліфосфати та переводять фосфор в доступну для рослин форму. Гриб триходерма віріде пригнічує розвиток патогенної мікробіоти. Препарат не потребує азоту для розкладання рослинних решток. Норма витрат препарату при внесенні 2 літра на гектар. Ми рекомендуємо використовувати препарат дестерн в одній баковій суміші разом з препаратами ГУМАТ LF-20, гумат 500 та Турболип. Дестерн це гарантоване підвищення родючості вашого ґрунту.